Розберемо ім'я Роман за древньослов'янською буквицею. Буква Р. Рци. Форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Як впливає буквиця? Як це зрозуміти? Що це таке? Людина різко висловилася і загнала іншу людину в ступор. Так? Інша грань даної буквиці — це реалізація творчого потенціалу. Людина може реалізувати свій творчий потенціал. Буква Онь. Онь — це божественна структура, яка нами частково або частично сприймається. Інша грань буквиці — це описання Бога. Частково і частично сприймається. Роман буде так нами до кінця не зрозумілий. Так? Він буде жити в своєму світі, так якби тут у середині цієї букви О. М. Мисліті. Процес мислення. Гарно розвинений процес мислення. Людина може вимислити щось нове. Не додуматися, не придумати, а вимислити. Гарно розвинений процес мислення. Буква А. Азм. Вміння започатковувати нові стартапи, нові починання. Буквиця буде фоніти на людину таким чином, що людина завжди з легкістю почне щось нове. Буква Н. Наш. Спадщина наших предків. Що відноситься до спадщини наших предків? Це традиції, гени, забобони. Людина є носієм хороших генів, є поцінювачем традицій. Ось так фонить ім'я Роман на власника. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище за древньослов'янською буквицею, пишіть мені тут особисто.